Е, ну що, друзі, всім привіт. Я тут з подивом дізнався сьогодні ввечері після перегляду Бундесліги. Е, з подивом дізнався про те, що завтра будуть розігрувати золотий м'яч. Чесно вам скажу, ніколи за ним особливо не слідкую. Тому я думав, що, як завжди, буде там кінець листопада, грудень, але ні, двадцять друге вересня. Е, з чим це пов'язано, не знаю. Можливо, з чемпіонатом світу, але яким воно боком пляше, невідомо. Коротше кажучи, значить, яка новина? Ігор Бурбас є такий журналіст, і він сказав, що, на його думку, повинен виграти золотий м'яч Вітінья із Парі Сен-Жермена. І є ще інша протилежна думка Максима Гіленка, це коментатор із холдингу «Футбол». Ось, але <laughs> Максим Гіленко стверджує, що нібито повинен виграти золотий м'яч Ламін Ямаль. Це постійно плутаю прізвище. Так от, просто що я хотів сказати. Я насправді дуже згоден із Бурбасом, тому що, ну, Ямаль — це дуже така, знаєте, попсова м- версія цього володаря, переможця золотого м'яча. Тобто, ну да, він там бігає за Барселону і сказав, я, можливо, навіть його зацитую, я маю на увазі самого Гіленка, про те, що от я шукаю, про те, що, значить, він вигравати, набивати цю статистику і вигравати трофеї в Іспанії набагато важче, ніж в Франції. Частково, напевно, так, погоджуся, бо все-таки там є мадридський Реал, а в Парі Сен-Жермена таких конкурентів немає. Але сам чемпіонат Франції, ну, знову ж, на мою суб'єктивну думку, він сильніший, він динамічніший, він агресивніший в пресингу в сто разів, напевно, за іспанський. Ну, сто, звісно, я перебільшу. Так що не знаю, я все-таки би теж погодився з Вітінією, а потім вже поставив Усмана Дембеле. Ну, на крайняк хоча б це Дембеле, але який бляха Ямаль, скажіть мені, будь ласка, якщо е, той же самий Дембеле провів монструозний сезон на відміну від Ямаля. Що думаєте ви, напишіть, будь ласка, в коментарях.